Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую сьогодні на відеоурок по в'язанню ось цього чарівного новорічного мішечку. Зараз ми з вами зв'яжемо аналогічне з червоної пряжі. Я вам даю тільки принцип в'язання. Ви можете в'язати його будь-яким розміром, будь-яким шириною, довжиною і декорувати за вашим бажанням. Як бачите, тут навіть є місце для встановлення стрічки або якогось шнурочка, все залежить також від вашого бажання. Я планую сюди вставити стрічки, зараз в мене їх немає, але думаю, буквально скоро поповню запас і вставлю туди красиву стрічечку, щоб виглядало дуже ефектно. Розмір цього мішечка, саме цього, якого ми будемо з вами в'язати, складає у нас 10 см в ширину і 10 в висоту. Якщо вам потрібен більший розмір мішечок, то просто треба більше набирати петель. Якщо вам потрібно меншого розміру, звичайно, також менше петель. Ми в'язати будемо з іншої пряжі, з будь-якого варіанту пряжі. Сніжинку я використала для декору, можна використовувати також будь-яку сніжиночку. І для вашої зручності я залишу таймер в інфобоксі, щоб було зручніше переходити на необхідний момент в'язання. Так, набираємо необхідну кількість петель. У нашому випадку це повітряних 26 повітряних петель. 26. Перший ряд в другу петлю від гачка вводимо наш гачок і в'яжемо стовпчики без накиду. Таким чином нам потрібно пров'язати весь рядочок. Я думаю, ви справитесь самостійно, і ми з вами зустрінемось, коли відв'яжемо весь рядочок стовпчиками без накиду. Ось так виглядає наш перший ряд, і набираємо дві повітряні петлі. Розвертаємо наше полотно і зараз ми пров'язуємо цілий ряд стовпчиками з одним накидом. Ось, наступну тут розвернули, в наступну пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І таким чином в'яжемо, звичайно, до кінця нашого ряду. Потім ми з вами зустрінемось, я вам покажу, що ми робимо далі для в'язання нашого мішечка новорічного. Так, другий ряд ми завершили, і тепер ми з вами в'яжемо знову дві петлі підйому, розвертаємо наше полотно і в'яжемо наступним чином. Стовпчик з накидом поряд в'яжемо.
Одна повітряна петля, один стовпчик пропускаємо і в'яжемо в наступний стовпчик з накидом. Ще один стовпчик з накидом в'яжемо. І знову повітряна петля. Тобто до кінця ряду ми в'яжемо два стовпчики з накидом, пропускаючи, да, після повітряної петлі, в'яжемо один стовпчик і ще один стовпчик. І знову повітряна петля, і знову пропускаємо, наступний в'язуємо ще один стовпчик, два стовпчики, тобто йдуть підряд. І таким чином ми будемо в'язати до кінця ряду. Я вам покажу далі. Ось так виглядає наш уже третій рядочок. І переходимо до в'язання четвертого рядка. Набираємо дві петлі поворотні, розвертаємо наше полотно і зараз ми в'яжемо ряд стовпчиками з одним накидом. І так ми будемо в'язати ще 8 рядів, тобто цей ряд і ще додаткових 7 рядів в'яжемо стовпчиками з одним накидом. В місцях, до речі, в цьому четвертому ряду, де ви пров'язували повітряну петлю, просто я в'яжу під повітряну петлю, не входжу в саму петлю, щоб не робити розкол. Так, воно також тут дуже добре триматиметься і матиме гарний вигляд. Тому зараз ми з вами будемо в'язати самостійно, поки відв'яжемо необхідну кількість з четвертого ряду. По 11 ряд нам потрібно буде в'язати просто стовпчиками з одним накидом. Тут, я думаю, можна самостійно справитись, тобто всього потрібно, щоб було відв'язано стовпчиками з одним накидом 8 рядочків. І після цього ми з вами знову зустрінемося. Я буду розповідати, як в'яжемо далі. Ось так наразі виглядає наші 11 рядів, і ми переходимо до в'язання 12 ряду. Набираємо одну петлю повороту і наступний ряд ми будемо повністю пров'язувати стовпчиками без накиду. Я думаю, ви тут також можете справитись самостійно, бо в'язання стовпчиків без накиду, якщо ви <laughs> вже в'язали, знаєте, як це в'язати. Ввели гачок, вивели і пров'язали. І так до кінця рядочка. Ряд готовий, в'яжемо 13 ряд. Тут знову ми в'яжемо одну повітряну петлю, розвертаємо наше полотно, і тепер ми будемо в'язати тільки за першу напівпетлю. Зараз я вам показую. Ми не захоплюємо, як звично, дві, да, дужечки, а захоплюємо тільки одну. Тепер зараз почекайте на. Ось одну дужечку захопили. Воно зараз буде витягувати, але це нема страшного. Рядочок пров'язуємо за На півпетлю. Весь. Уважно дивіться, щоб ви не захоплювали зайве, а тільки за напівпетлю в'яжемо. Ось так, бачите? Якщо ви будете пров'язувати, воно буде підвертати краєшок. В'яжемо 13 ряд самостійно за напівпетлю, тільки слідкуємо дуже-дуже уважно. Ось тепер ми вже відв'язали ще наш 13 ряд повністю. Він ось такий має вигляд, і якщо ви його ось так підвернете, то він буде складатися навпіл. Набираємо дві петлі підйому наші, розвертаємо наше полотно. І тепер ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом наш 14 ряд повністю. І далі ми повторюємо ряди стовпчиками з одним накидом ще 7 рядів, окрім цього, що ми зараз з вами в'яжемо. Тобто з 14 по 21 ряд. Я думаю, ви самостійно вже справитесь, і вже навіть зараз я хочу вам показати, що воно, бачите, складається навпіл. З 14 по 21 ряд в'яжемо самостійно ряди зі стовпчиками з одним накидом. Ну що ж, ось так виглядає 21 ряд нашого виробу. І ось так, зараз вам покажу, ось так у нас воно вже майже на фінішній прямій. Зараз ми з вами набираємо дві петлі для підйому на наступний ряд переходу нашого, дві повітряні петлі, розвертаємо наше полотно і в'яжемо один стовпчик з накидом. Далі беремо повітряну петлю і через один стовпчик в'яжемо два стовпчики з накидом. Оп, один і наступний два. Знову повторюємо повітряна петля, пропускаємо і знову в'яжемо два стовпчики з накидом. Тобто повторюємо наш з вами третій ряд. 22 ряд, він аналогічний нашому з вами третьому ряду. Тобто ми зараз в'яжемо з вами у зворотньому напрямку. Так виглядає. Тепер ми з вами пров'язуємо ще дві петлі підйому і розвертаємося і в'яжемо з вами 23 ряд. 23 ряд, він аналогічний другому ряду, і повністю весь ряд ми з вами будемо пров'язувати стовпчиками з одним накидом.
Тут ви можете в'язати самостійно, і ми з вами зустрінемо. Тепер ми в'яжемо 24 ряд, набираємо одну повітряну петлю, розвертаємо наше полотно, і цей 24 ряд у нас ряд стовпчиків без накиду. Тобто до кінця ряду ми пров'язуємо стовпчиками без накиду, тобто 24 ряд буде аналогічний першому ряду. Нам потрібно зараз це дов'язати до кінця, і потім ми з вами зустрінемось, я розповім, що ми в'яжемо далі. Після відв'язування 24 ряду ми переходимо до з'єднування нашого виробу. Складаємо навпіл, дивіться уважно. В цілому, якщо ви ось закінчили ряд, то ось так раз і навпіл ви склали ваш виріб. Тепер, що ми з вами будемо робити? Ось так, ось так. Будемо пров'язувати по боковій частині виробу, захоплюючи дві половиночки, ось таким чином, одразу зайшли в першу стовпчик, та, і ваша петелька. І в'язати ми будемо з'єднувальними стовпчиками, тобто ось таким чином раз і пройшли. Наступний стовпчик також з'єднувальний. Заходимо одну половинку, другу половинку захоплюємо, витягуємо. Для зручності я витягую, бо одразу дуже складно протягти цей з'єднувальний стовпчик. Ось так. Вправляємо, також знову підхопили, протягли. Тут треба уважно дивитись, весь рядочок в'яжемо з'єднувальними стовпчиками. Тобто заходимо в наш ось перший стовпчик, наступний стовпчик, витягли і протягли. І так в'яжемо до кінця рядочка нашого. Так, дов'язали, повністю з'єднали наш рядочок. Виріб буде мати вигляд, ось бачите, з'єднаного рядочка. І зараз ми з вами закриваємо петелечку, тобто робимо одну повітряну петлю і відрізаємо ниточку, яку ми можемо потім сховати. Ой, не відрізала до кінця. Зараз думала, відрізала, але ні. Ось так. Відрізаємо. Тепер нам потрібно з вами затягли ниточку. Хвостика потім сховаємо. І тепер складаємо тут гарненько, рівненько, вирівнюємо наш виріб. І також знову з'єднуємо приєднуємо нашу ниточку з іншого боку і так само пров'язуємо стовпчиками з накиду. Спочатку нам треба з'єднати наш виріб.
Ось так. Приєднали нашу ниточку. Ось так. І починаємо наше в'язання. Тут можна, до речі, щоб для фіксації зв'язати між собою кінчики, які ми потім будемо ховати. Я думаю, це вже буде самостійно зробити не проблемка. Тобто зараз наша задача з вами пров'язати цілий рядочок стовпчиків з'єднування. Для цього заходимо, як я ще раз повторюсь, і ось так протягуємо гачок. Тобто вам не потрібно нічого більш додаткового пров'язати весь рядочок стовпчиками з'єднання. Працюємо самостійно. Так виглядає наш мішечок. Треба поховати кінчики і, звичайно, його вивернути на зворотню сторону. Коли ви вже його вивернете, ось такий вигляд він матиме. Зараз ховаємо кінчики, щоб для відео було гарненько. Ось так, кінчики сховані будуть. Тут ви робите декор, який ваша душа бажає, і протягуєте атласну стрічку або можна якийсь шнурочок. Все залежить від вашого бажання, чим ви хочете декорувати ось такі милі мішечки. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях.